Володимир Стаюра, передавай.
Доброго дня, шановні журналісти, тернополяни. Дякуємо організаторам цього заходу. І, власне, проблема, про які ви говорите, вони є в обласній раді. І якщо б ми їх, власне, роботу більш частіше висвітлювали, то ми, напевно, мали би і трошки інші показники по відвідуваності і інших речах. Що ми маємо на сьогоднішній день? То ми розуміємо, що органи місцевого самоврядування в країні, яка практично централізована повністю гілка влади, і місцеве самоврядування має надзвичайно мало повноважень, що не мало би бути, коли призначені люди однією особою, які, бачите, по тих же самих, в тій же самій пресі, скільки корупційних скандалів, скільки інших речей, що пов'язано з виконавчою гілкою влади. На жаль, це є. Що стосується роботи відвідуваності комісії, в нас, я думаю, що це в всіх комісіях так є, так як я голова комісії, у нас теж є люди, які практично не відвідували комісії, і в багатьох випадках надзвичайно складно, щоб комісія працювала в принципі, тому що бракує людей, бракує депутатів для того, щоб був кворум на комісії. Якщо на нашій комісії прийнялося за 3 роки біля 1500 рішень, це і кадрові рішення, і інші рішення, надзвичайно серйозні рішення. Безумовно, рішення комісії носять рекомендаційний характер, але, на жаль, люди, які не відвідують комісії, потім ми маємо дуже багато розмов на сесії, буквально по таких господарських питаннях, які би мали вирішуватися в комісіях, де є представники усіх фракцій, де б мало бути погодження, і сесії мали би проходити практично в багатьох речах в автоматичному режимі, тому що є погодження на комісіях. На жаль, воно на сьогоднішній момент не так, робиться все зовсім по-іншому. Безумовно, так же само на сесії, відвідуваній сесії. І ми це бачимо, і це є десь наша всіх біда, і коли надзвичайно багато, ви бачите, що половини залу немає. Можливо, люди йшли, скажімо, в депутати, скажімо, з якимись більш приземленими речами, не розуміючи, що депутатство – це є в першу чергу відповідальність, і це є надзвичайно багата, велика громадська робота. Тому що мені, якщо працювати, скажімо, добре, скажімо, і в комісіях, і це, що говорили мої колеги, коли люди звертаються і приходиться вирішувати і в телефонному режимі якісь проблеми, щоб дійсно можна було вирішити, І дуже багато ми пишемо звернень на різні органи. На жаль, з багатьох речей ми отримуємо відписки від прокуратури, міліції і інших речей, коли вони нам не дають конкретних відповідей. І ми не маємо, на жаль, на це впливу. Є багато речей, коли просто не дають відповіді, і ми звертаємося в прокуратуру тоді, щоб вони це зробили. На жаль, це теж не робиться. Досягнень, скажімо, в обласній раді на цей час багато. Я би не хотів сказати, що це зробила фракція «Свободи» чи інша фракція. Тобто всі речі, які ми зробили, ми десь зробили спільно. Ми маємо в багатьох речах консенсус по господарських питаннях, які ми виконуємо. І це, що ми бачимо, де «Свобода» в багатьох показниках по цих рейтингових речах є на першому місці, це говорить про відповідальність депутатів. Я не згідний з тим, що мажоритарні депутати є чимось кращі, чим вибрані по пропорційних списках. Все йде від відповідальності. Коли люди розуміють, що є виборці, і коли ми йдемо, як ви всі розумієте, на виборах ми зустрічаємося в першу чергу з людьми, переконуємо їх в якійсь своїй програмі, інших речах, то ми так же само повинні би і звітувати перед людьми, в першу чергу публічно. Тому що тоді люди, от ти найбільше звернень, найбільше, скажімо, цих всіх речей ти отримуєш, коли ти виступаєш перед людьми, коли ти розкажеш про ту роботу, яка зроблена, і про те, що можна зробити, тоді можна якраз почути від людей от цю оцінку, яку вони можуть дати. Що стосується роботи безпосередньо по зверненнях людей, безумовно, звернень поступає надзвичайно багато. Ми знаємо, в який ми час живемо. Час дуже, дуже складний і кризовий з економічної точки зору, ну, але так же само ми бачимо і політичну точку зору. Тобто, коли на багатьох, і коли приходиться виступати на сесіях районних рад, сільських рад, і коли нам говорять, що ну, тут немає політики, тому що політика десь там далеко, політика є всюди. Тому що коли людина не займається, не хоче займатися політикою, а є в органі влади, який би мав це робити, значить політика займеться тобою. І воно в більшості випадків, на жаль, так є. І ми зараз маємо цю проблему, коли 13 депутатів-свободівців не заводить чисто із-за цього, що ми маємо виконавчу гілку влади, яка не дає можливості людям виконувати свої повноваження. І про це треба кричати, і про це треба говорити, тому що це є така наша спільна ганьба.
Тому що люди, які проголосували, які, на жаль, пішли, скажімо, в інші органи влади працювати, в інші органи самоврядування працювати, інші люди не можуть зайти до сих пір. І це є кричущий фактор, який навряд чи ще є десь в Україні, коли так не хочуть. Чому це не робиться? Тому що багато політичних звернень, на жаль, ми не можемо прийняти. Те, що говорив мій колега Степан, що ми, дякувати Богу, що ми от прийняли на останній сесії і по Почаєву, і по інших речах, це є плюс. Але до цього ми багато звернень просто не могли прийняти ні звернення по Табачнику, ні інших, із-за того, що в нас немає цієї демократичної більшості. Коли люди, які йшли, цей ж самий єдиний центр, Литвин, які били себе в груди і називали себе демократами і патріотами, в кінці кінців вони утворили оцю групу, яка є повністю провладною. І навіть такі рішення, які для Західної України є очевидними, які мали би прийматися, і це в більшості це крик душі. Ті звернення, ми підтримуємо всі звернення, немає значення, чи це «Свобода» зробила, чи УНП, чи інші партії, але якщо вони є демократичними, якщо вони говорять про те, що потрібно змінити цю владу, і ми її можемо змінити, тому що ми для того і є депутати, щоб впливати і на верхню гілку влади, тобто на Верховну Раду і на адміністрації, які, на жаль, не виконують тих речей, які мали би робити. І ми через це ми розуміємо, що ми не маємо можливості завести цих людей, щоб не було цієї речі, щоб Тернопільська область не могла приймати цих політичних моментів, які є в інших областях Західної України. Дякую.
Пан Павло Федик, будь ласка.
Все в руках.
Давайте я всі вже поскладаю. Дякую. Павло Федик, уповноважений представник фракції партії «Регіонів». Перш за все, я хочу подякувати організаторам нашого сьогоднішнього зібрання за те, хоч трохи запізно, але все-таки вони звернули увагу на то питання, яке є достатньо важливим для нашої області, на питання ефективності роботи Тернопільської обласної ради. Це добре, що це відбувається, і я вітаю їх з такими хорошими речами, вони активно працюють, бажаю їм наснаги в реалізації їхніх планів і завдань. Я хочу донести три положення важливих як для мене, які стосуються теми нашого сьогоднішнього зібрання. Перше. Не дивлячись на те, що в нас немає жодного представника серед керівних органів Тернопільської обласної ради, то це не є тим чинником, який впливав на означення, на висновок, який я зараз роблю, діяльність Тернопільської обласної ради навряд чи є ефективною. Тобто вона оцінюється нами як неефективна. Друге положення, про яке я хотів би сказати, про те, що Назріває питання перевиборів Тернопільської обласної ради. Але я би не хотів, щоб ми повторили ту помилку, яка була допущена в 2009 році. І перш за все питання перевиборів Тернопільської обласної ради треба розпочати, якщо цей процес розпочинати, розпочати з опитувань виборців, спитати в людей, чи влаштовує їх Тернопільська обласна рада, чи влаштовує їх така робота, і чи задоволені вони, власне кажучи, такою діяльністю депутатського корпусу і керівництва Тернопільської обласної ради. І третій механізм, третє питання, про яке я хотів би сказати, це, власне кажучи, вдосконалювати роботу Тернопільської обласної ради можна почати вже сьогодні. Ми не один раз з цього зверталися до керівництва Тернопільської обласної ради. Ми, власне кажучи, не один раз робили ці зауваги. І ми розуміємо, що ми не можемо сьогодні змінити голову Тернопільської обласної ради. Немає ні механізму, ні сил у нас достатньо для того, щоб цей процес розпочати. Але ми можемо зробити процес заміни неефективних працівників, неефективних діячів Тернопільської обласної ради, власне кажучи, заступників голови Тернопільської обласної ради. В першу чергу ми би просили тут звернутися, і це, мабуть, є прямим обов'язком голови Тернопільської обласної ради, це поміняти свого першого заступника Тарашевського, який, як на нас, неефективно працює, здійснив масу помилок, за які він не поніс своєї політичної відповідальності. Сьогодні є незрозумілим представником єдиного центру і, власне кажучи, не узгоджується його позиції, ми бачимо це по голосуванні з єдиним центром. Ми бачимо, що ця людина в першу чергу, у нас є зауваження до Бобарського, але все-таки він трошки краще працює. В першу чергу ми маємо зауваження до першого заступника, власне кажучи, Сергія Тарашевського. Я думаю, що голова Тернопільської обласної ради в першу чергу, бо механізм, говорив один з моїх колег, що немає механізму відкликання депутатів. Це неправда. Механізм є, він досить складний. Якщо говорити про механізм, ініційований самим депутатським корпусом або виборцями, то він, ще раз каже, він складний, він не прописаний, має багато точок, на яких можна цей процес зупинити. Є набагато простіший механізм, про який нам всім відомо, це ініціатива голови Тернопільської обласної ради. Тобто пан Кайда, якщо його не влаштовує, а він не один раз про це говорив, що його не влаштовує робота заступників і на пленарних засіданнях, і на засіданнях президії, і на погоджувальних радах є ці зауваження, а може зробити це дуже просто. Ініціювати і подивитися, як депутатський корпус прореагує. І це буде першим симптомом, першим кроком для того, щоб Тернопільська обласна рада, не проводячи виборів, а могла покращити ефективність своєї роботи, бо могли би прийти інші люди, а принаймні це був би, якби навіть це рішення не пройшло, був би добрий урок для заступників голови Тернопільської обласної ради. Другим таким чи наступним напрямком механізму, власне кажучи, впливу на депутатів, це вже не зовсім механізм відкликання, це є вибори. І ми бачимо результат виборів до місцевих рад. Не дивлячись на всі звинувачення, які стосуються партії влади, а партії регіонів, результати місцевих рад 2010 2011 році, ні, в 2010 році, перепрошую, у нас відбулися. Вони показують, що ми не втратили свої позиції, навпаки, за результатами місцевих рад ми покращили свої результати і представництво, і є цілий ряд районних рад, де наші представники очолили ці районні ради. Чого не можна сказати про наших опонентів, які тут сидять сьогодні в Тернопільській обласній раді. В першу чергу це стосується Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Власне кажучи, результати виборів до Тернопільської міської ради в них набагато гірші, принаймні 2000 голосів вони втратили, ніж це було у 2009 році. Якщо говорити про діяльність Тернопільської обласної ради, то було зауваження до нас, що в нас депутати не приймають участь чи мають один з найнижчих показників в засіданнях комісій. Це правда, за минулий рік, ви знаєте, була знаменита довга 40-ва сесія. Ми мали 4 депутатів, яких ми з метою покращення ефективності роботи тих самих пленарних засідань, вибачте, перекидали. У нас новий депутат прийшов і трьох ми перекидали. Власне кажучи, Сергій Петренко так йшов з бюджетної комісії. І довгий час Тернопільська обласна рада не могла затвердити цих людей через те, що вона так довго засідала, це 40-ве засідання, не могла затвердити їх в статусі членів тої комісії, власне кажучи, на яку вони претендували. І це так, знаєте, людина з одної сторони вже вийшла з комісії, вже написала заяву, а з другої сторони воно на сесії не ставилося і не робилося. Чому не робота неефективна Тернопільської обласної ради? Мабуть, все починається з того, як вона започатковувалася. Започатковувалася вона, на жаль, так званими виборами керівних органів Тернопільської обласної ради. Тоді ми говорили про цю засторогу, і вона, на жаль, реалізувалася і сьогодні дає негативний результат. Ми просили об'єднання Тернопільської обласної ради, вибір керівництва робити на основі програми, не на основі розподілу керівних посад. Проте цього не відбулося, результат маємо сьогодні очевидний. Другий дуже важливий момент, про що, на жаль, тоді не кричали свободівці, коли 12 депутатів, обраних тернопільськими громадами від БЮТу, не війшли, відмовилися. Оце та сама політична безвідповідальність, про яку говорили мої колеги, але чомусь на це не наголошують. Відмовилися і склали свої мандати, також відмовилися всі інші, що стояли в цьому передвиборчому списку БЮТу. Тобто це парадоксальна, як на мене, ситуація в історії політичній України, коли депутати чи політична сила, яка була обрана виборцями, через те, що їх не влаштовувала кількість виборчих мандатів, отриманих ними в першу чергу, просто відмовилася представляти. Не те, що там людина захворіла цілий рік, десь там її немає, вона на лікарняному, це ви розумієте, про кого я говорю, десь є якісь оправдання до певної міри, принаймні людські, до того, чи вона ходила, чи не ходила на сесію. І не це. Просто люди не війшли. От нас не влаштовує результат, і ми не входимо. Не тому, що ми не ходимо. От тоді чомусь криків не було про те, що вже тоді належним чином Тернопільська обласна рада не була представлена. Бо є реальність, яка подобається нам чи не подобається. БЮТ на місцевих виборах, а в 2010 році отримав представництво, в тому числі в місцевих радах, районних, сільських і так далі. А в 2009 році вони просто відмовилися це робити. <clears throat> Є одна проблема, з якою ми стикнулися. На жаль, не весь депутатський корпус нас підтримав. Ви знаєте, згідно регламенту, голова Тернопільської обласної ради зобов'язаний звітувати перед сесією Тернопільської обласної ради. Проте це фракція Української народної партії, яку очолює мій колега Володимир Болєщик, не хоче підписуватися під таким зверненням. Там достатньо 40 голосів, ми маємо вже 30 для того, щоб провести або чергову сесію, або таки заставити голову Тернопільської обласної ради прозвітувати. А мені приємно, що в міській раді, а Надал після мого виступу на Тернопільській міській раді організував цей процес звітності депутатів. Який він був, це питання друге, але це правда, більшість депутатів Тернопільської міської ради ходили люди на ті звіти, не ходили, вони голосували. Будь-хто з виборців міста Тернополя може сісти і перевірити. Було, не було, робив, не робив, приймав участь, не приймав участь. Сьогодні ми маємо ту саму проблему. Барна, до речі, теж не захотів підписувати, він ще підписався, потім викреслив себе. Що говорить про його до певної міри принципову позицію. А голова Тернопільської обласної ради зробив формальну річ, яку він, я закінчу з вашого дозволу, яку він, я закінчив, пане Степан.
Ні, просто ти нам кажи, як ти авантюристом займався. Ну почекай, ти не процитував.
А він надрукував свій звіт, до якого є досить багато запитань, і публічно він не прозвітував. Так самісінько, не дивлячись на те, що ми кілька разів виходили з відповідними проектами рішень, і зараз підготовлений черговий проект рішень, і на чергове пленарне засідання він знову буде запропонований. В першу чергу, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відмовилося законодавчо регулювати проблему звітності чи процес звітності депутатів Тернопільської обласної ради. Не розуміючи логіку, власне кажучи, цього процесу, звітність не потрібна тільки для того, щоб виступити перед виборцем.
Та перед ким?
Звітність...
Виборці обирають, це ж не партія регіонів нас обирала, перед кого?
Пане Володимир, я це пояснював на сесії, ви не зрозуміли. Я буду пояснювати це до тих пір, поки ви не зрозумієте.
Вас ніхто не розуміє, ви тільки самі себе розумієте.
Звітність, можна я поясню, з вашого дозволу? Звітність, як і будь-які процеси, повинні бути в порівнянні. Не є добрим, коли сьогодні, а в лютому там, чи в березні виступає представник одної фракції, а в грудні цього ж самого року буде виступати представник другої фракції. Воно не дає ніякої шкоди, ніякої користі, перепрошую, крім того, що люди просто виступають і роблять відповідну галочку в своїх помітках. Люди повинні порівнювати, перше, звітність тої самісінької роботи, а вона повинна бути публічною. І третій дуже важливий момент, про що ви не хочете ніяк зрозуміти. Звітність потрібна для того, щоб отримати від людей накази. Щоб ми не сиділи на Тернопільській обласній раді і не вирішували, куди повинні дати кошти для, скажімо, асфальтування тої самої дороги, чи відзначення свят, чи будь-яких інакших речей. А ми маємо ці речі від тих самісіньких наших виборців.
І для того передбачений цей механізм законодавчо закріплений. В більшості обласних рад України цей процес пішов, відбувається і має нормальні результати. Тільки в діяльності Тернопільської обласної ради, на жаль, цього процесу немає. Тому що вас не влаштовує звітність, яка буде порівняльна, яка буде прозора, яка буде спонукати людей до активізації, до зворотнього зв'язку і до появи якихось пропозицій від людей при формуванні бюджетного процесу. Тому ще раз кажу, ми зараз розпочнемо знову ж таки цю ініціативу. Сподіваюся, що ви нарешті її підтримаєте. І ми зможемо до червня отримати результати діяльності звітів депутатів обласної ради. Крім того, якщо є таке бажання і так стогнуть всі, що в них нема коштів і ресурсів для того, щоб забезпечити ту саму звітність, то ми можемо передбачити і в бюджеті Тернопільської обласної ради і необхідні якісь мінімальні кошти для виснення тої самої діяльності.
Керівник проєктів. Де це представляти? Де це представляти?
Оплатити той самий час в радіо і телеефірі, оплатити можливість публікацій, які можна зробити.
Обласна рада. Обласна рада.
І тоді тільки за.
Керівник проєкту це
І тоді ми можемо зрозуміти, що виборець сидить і порівнює.
Керівник проекту твій місцевий депутат.
От є звіт, грубо кажучи, уповноваженого представника Федика від партії регіонів, от є звіт від уповноваженого представника будь-якої інакшої фракції. І може порівняти ефективність з неефективністю. І може бачити, до кого звертатися, кому в першу чергу треба переконувати і в чому переконувати. І тоді ми будемо мати той самісінький результат. А для того, щоб більше вже не говорити, ви знаєте, оцей совітський характер, який, на жаль, зберігає Тернопільська обласна рада, він дуже добре проявився в такому характерному для мене прикладі. А ви пам'ятаєте, був знаменитий такий скандал на сесії обласної ради, присвячений дошці пам'ятному знаку Йосипу Сліпому в Харкові. Приймалися звернення, билися себе ногами в груди, розказували казки, ай-яй-яй, поганий режим, знищив пам'ятний знак Йосипу Сліпому в Харкові. Була конкретна пропозиція: давайте зберемо гроші або виділимо кошти на відновлення того самісінького знаку. Ні, ми приймемо чергове звернення, яке всіх налякає, яке дасть страшенно великий ефект аж до Сомалі, і ми будемо мати результат. Розказую історію продовження знаменитої пам'ятної дошки імені Йосипа Сліпого. Мер міста Львова Садовий, а обласна Львівська державна адміністрація. І як би не було неприємно моїм опонентам, Харківська обласна державна адміністрація з головою Добкіним. Я не можу сказати, чи там був Кернес, просто не знаю ту інформацію, знаю, що Добкін до того долучився, ініціював і виділив відповідні ресурси. Виділили кошти, поставили знак, ніякої проблеми немає.
Так навіщо було демонтувати?
Степане, якщо ви хочете повернутися до того,
Хто, де ця ініціатива про збору коштів?
Ну, то про що? Ну, про що говорити?
Де вона?
якщо ви хочете повернутися до того питання, то це було рішення суду.
На яке адміністрація вплинути, в принципі, Степане, вороги і масони.
Правильно, а ким воно було ініційоване рішення суду? Бо ні, чому фракцією партії регіонів і громадськими організаціями проросійськими.
Все зрозуміло. Вороги, та ясно.
І ви повелися на це.
Степане, кількість брехні, яка видається в тому числі на гора, вона вже просто починає зашкалювати.
Ну чого?
Треба мати якусь межу.
Та стільки, як ви брешете, то всі решту сховаються просто.
Ну, я вас ловлю в даному випадку на конкретній брехні, щоб не говорити голословно.
Ну,
Якщо вас цікавить та історія, на відміну від вас, я детально цим цікавлюся.
будь ласка, наберіть. От зараз через пошук, хто там ініціатором виступав для монтажу
Було відповідне звернення людини, яка належить до якоїсь там громадської проросійської організації, яка звернулася до суду і відповідно отримала рішення, тому що в свій час ті люди, які встановлювали ту дошку, не подумали, що їм треба її встановити згідно правомочних вимог, які є.
пам'ятної дошки Йосипа Сліпого. Правильно, правильно. Павло Дмитрович, ви без перестанку все встановлюєте, і ніхто не питає нікого.
Все, дошка стоїть, Степане, не дивлячись на ваші потуги.
Так люди зробили.
Вона є. Вона є, не дивлячись на ваші потуги. Вона є. Як би не було парадоксально, зброя вибита.
А можна?
Дозвольте, я завершу.
Зброю вибито.
Ні, у нас дійсно депутати найкращі, і це
А в нас тут як обласна рада, якщо згадується прізвище, можна репліку брати?
сама
Якщо згадується вся фракція, я готов говорити весь час.
Можна, Володя, можна, але до хвилини, до хвилини.
Будете говорити скільки хочете, з ваш... Скільки мені ще залишається, щоб завершити?
Ще десь хвилинку.
Хвилину часу. А ви знаєте, не штука виступати на сесії Тернопільської обласної ради. Це залежить від вашого виховання, від там бажання попіаритися і всі інші речі. От ми собі прийняли наступне рішення на фракції. Ми взяли собі за приклад Верховну Раду, принаймні її регламент, в тому аспекті, що ми з депутатським запитом, який збільшує кількість виступів на сесії, ми звертаємося тільки тоді, коли ми отримали відповіді на депутатське звернення, які нас не влаштовують, щоб не піднімати лишній раз не завжди потрібну хвилю. Таких хвиль у нас на сесії Тернопільської обласної ради піднімається неоднозначно. Недаром говорив відсутній тут Олег Сиротюк, ну тут в даному аспекті я скажу про нього позитивно, що не штука підняти депутатський запит у відповідь на депутатське звернення депутата Верховної Ради. І тут починати розказувати, як ти захищаєш Тернопільську область. Розумієте? Замість того, щоб конкретно вирішити ту проблему. Така сама ситуація була з Мельницею Подільською, коли на конкретне запитання, хто зупиняє відкриття кримінальної справи, відповіді немає, піднімаються тільки крики, нагнітається ситуація, всі інші речі. Я розумію, що частині депутатського корпусу, які є представниками політичних сил, вигідно, коли в країні чим гірше, тим краще. Ну, на жаль, у них ця ситуація складуватися так не буде. Все одно ми зробимо все для того, щоб країна змінювалася на краще. І для того ми, здається, всі разом працюємо. На завершення я би попросив всіх тут присутніх, в тому числі своїх колег, коли я їх вже називав, майже всіх я назвав, дати власну оцінку діяльності і ефективності роботи Тернопільської обласної ради. І ми зможемо тоді порівнювати, хто як дає оцінку діяльності всієї Тернопільської обласної ради. Дякую.
Дякую, пане Павле. Зараз ми нашим гостям дамо по хвилині буквально репліки, щоб ми теж не затягували, дали право журналістам задати питання.
Можна питання?
Якщо можна, ну просто в регламентку.
Павло Дмитрович, Як ви вважаєте?
Та ж, Володя, спочатку треба віддати.
Як ви вважаєте? Не треба, це вони там запишуть. Як ви вважаєте, якщо згідно
Та вже ТВ4 пішло тут.
закону передбачено звіт особистий голови обласної адміністрації за виконання програми соціально-економічного розвитку, як ви вважаєте, повинен голова обласної ради, обласної адміністрації звітувати чи не повинен?
Мені, як пам'ять не зраджує, на останній сесії він це і зробив.
Як я зробив? Що він зробив?
Він розповів вам досить детально, чітко і
По черзі, якщо можна, будь ласка.
Павло Дмитрович, я вас дуже прошу.
однозначно, да. Чітко і детально про ті здобутки, які отримала
Послухайте.
Конкретно
Тернопільська область за
Він не сказав.
скажи, чи повинен, чи не повинен?
Він не сказав.
2011 рік. Дозвольте, я завершу. Він це вже зробив.
Давай.
Можна я завершу з вашого дозволу?
Він це зробив?
Я розумію, що вас не влаштовує, що він говорив в першу чергу про здобутки. Бо вам хочеться, в силу того, що ви представляєте ті чи інші політичні сили, чути, що голова Тернопільської обласної ради вийде і буде посипати голову попелом і розказувати, як в нього не вийшло. Знаєте, вам не повезло в даному випадку трошки з головою, тому що він, бачите, оптимістично настроєний і намагається змінювати ситуацію.
Це в нього не говорив, правильно. Нам всім.